Привіт, друзі! Мабуть, найбільше під час війни страждає право на життя, закріплене в другій статті Європейської конвенції про захист прав і основоположних свобод людини, захищати яку якраз і покликаний Європейський суд з прав людини. Тому у цьому випуску нашої серії «Засудити Росію» ми поговоримо про рішення ЄСПЛ, яке стосується якраз права на життя. Мова про один з епізодів Другої чеченської війни. В лютому 2000 року від дій російських збройних сил в чеченському селі Катир-Юрт загинуло 150 осіб. Так, Друга армія світу ніколи особливо не переймалася увагою і повагою до життів цивільних, і дуже багато чого з того, що українці переживають від рук росіян у 2022 році, ця Друга армія світу вже відпрактикувала впродовж попередніх збройних конфліктів. Майже через 5 років після тих подій Європейський суд з прав людини прийняв рішення у справі Ісаєва проти Росії, яке стосується якраз цього епізоду. І зараз ми поговоримо про те, яке значення це рішення може мати для позовів українців проти Росії у майбутньому. Адже ми пам'ятаємо, що Європейський суд з прав людини фактично керується прецедентами. Друга чеченська і перша путінська почалася у вересні 1999 року з масивних бомбардувань Грозного. 30 вересня російські федеральні війська входять на територію Чечні. Ані воєнний, ані надзвичайний стан в Чечні не оголошуються. Чеченці поступово відступають, але чинять запеклий опір. В лютому російські війська беруть Грозний. Значна частина чеченських бійців відступила до села Катир-Юрт. Росіяни почали обстрілювати село. 4 лютого рано вранці російська авіація бомбардувала Катир-Юрт. Коли бомбардування припинилося, місцеві мешканці почали пробувати евакуюватися з села. Група людей намагалася виїхати на мікроавтобусі «Газель». Коли вони вже були на шляху, літаки з'явилися знову і почали бомбардувати машини на дорозі. Зара Ісаєва втратила під час цього бомбардування сина, якому було 23 роки, і трьох племінниць. Їм було 15, 13 і 6 років. Загалом, за словами Ісаєвої, того дня від російських авіабомб і артилерії в селі загинуло 150 людей.
Сама Зара Ісаєва звернулася до Європейського суду з прав людини, по-перше, через порушення права на життя, тому що від дій російської армії, від російського бомбардування загинули її рідні, і, по-друге, через неналежне розслідування Росією цієї історії і непритягнення винних у загибелі її рідних. В обох питаннях Європейський суд з прав людини позов задовольнив. В судовому рішенні ми читаємо, що загалом Європейський суд з прав людини готовий визнати за Росією легітимну мету. Озброєні люди чинили опір російським військовим, і це виправдовувало застосування смертоносної сили. Але це застосування мало бути пропорційним. А операція в Катир-Юрті не була спонтанною, вона була спланованою. А тому застосування, наприклад, тяжких авіаційних бомб з радіусом ураження в 1 кілометр без попередження і евакуації населення, ну це просто дикість. Європейський суд з прав людини, звичайно, в рішенні не написав про дикість, він написав про невідповідність стандарту обережності, але ми з вами все людською мовою розуміємо. Крім того, ЄСПЛ звернув увагу на те, що все це у Катир-Юрті відбувалося без оголошення воєнного чи надзвичайного стану, і тому і бомбардування, і артобстріли відбувалися ніби як у звичайний мирний час, у звичайному правовому режимі. ЄСПЛ присудив Зарі Ісаєвій матеріальну компенсацію в розмірі 18 710 євро. І про те, яке значення це рішення має для можливих позовів українців проти Росії в ЄСПЛ в майбутньому, ми зараз поговоримо з адвокатом Сергієм Зайцем, який, нагадаю, вже півтора десятки років займається міжнародним захистом прав людини.
Ця ситуація, вона дуже схожа на те, що відбувалося, наприклад, в Бучі, в інших місцях, де Російська Федерація розстрілювала мирних мешканців, які намагалися евакуюватися, які не становили ніякої загрози. І насправді, на моє переконання, на цей момент існує така незакрита, невирішена проблема співвідношення міжнародного гуманітарного права і прав людини. Зрозуміло, в умовах збройного конфлікту право на життя, наприклад, воно все ж таки, особливо щодо військовослужбовців, воно не може бути гарантоване, ну, як мінімум, тією мірою, якою в мирні часи. І до якої міри Права людини продовжують діяти в умовах збройного конфлікту, це питання, яке залишається до цього часу остаточно невирішеним. Ця справа свідчить про те, що звертатися зі скаргою до Європейського суду в таких випадках можна і можна розраховувати на те, що буде визнано порушення.
В цьому рішенні, в принципі, в самій ситуації з Ісаєвою, ми все-таки говоримо про дії, які Росія чи російські збройні сили, російські силовики здійснили на території Росії, в Катир-Юрті, щодо громадян Росії. Коли ми говоримо про те, що українці зможуть звертатися зі скаргами на дії Росії в Україні, то це громадяни іншої держави по відношенню до Росії щодо дій в іншій державі, ніж Росія. А от чи все одно можуть застосовуватися ті самі принципи, коли все-таки Росія діяла за своїми межами?
Перш за все, громадянство заявника не має абсолютно ніякого значення. Тобто тут йдеться про відповідальність держави, чи то на своїй території, чи то за межами своєї території, за порушення зобов'язань за договором. Умовно, Російська Федерація, підписуючи Європейську конвенцію про захист прав людини, зобов'язалася не вбивати. І коли Російська Федерація порушує це зобов'язання, постає питання про відповідальність Росії вже перед Європейським судом з прав людини.
Де б вона це не зробила?
Ну, безумовно, коли вона зробила це на своїй території, але можуть бути і випадки, коли вона відповідає за аналогічні дії, вчинені за межами своєї території.
Суд говорить про пропорційність застосування сили з боку Російської Федерації. Так? Тобто суд говорить про те, що у протистоянні з бойовиками, яких суд називає, росіяни мали право застосовувати силу, але вони мали подбати про те, щоб це застосування сили було пропорційним щодо небезпеки, яку це створює цивільному населенню, мирному населенню. Як це взагалі вимірювати? От що таке ця пропорційність і як її вимірювати?
Коли ми говоримо про війну, очевидно, що війна, ну, фактично неймовірно, щоб у разі війни не було жертви серед мирного населення. Ми зараз не говоримо про військовослужбовців, ми говоримо про мирне населення. І тут, коли ми підходимо до самого факту, що відбувається війна, коли ми говоримо саме про контекст Чечні, я гадаю, що коли ми говоримо про контекст України, тут підходи мають бути дещо іншими. Але коли ми говоримо про контекст Чечні, то тут вже просто застосовуються принципи міжнародного гуманітарного права. І принцип оцей пропорційності, з моєї точки зору, це якраз той принцип, який Європейський суд бере з міжнародного гуманітарного права. Тобто, що мають робити Збройні сили, коли вони вчиняють таку атаку? Перш за все, вони мають виходити з розрізнення військовослужбовців і мирного населення. По-друге, коли вони атакують, збройні сили, ворожі збройні сили, вони мають робити це в такий спосіб, щоб жертви серед мирного населення були якомога меншими. Ну, умовно, якщо це якийсь військовий об'єкт, який розташований в людному місці, то цей принцип вимагає, щоб удар був нанесений, наприклад, в нічний час, коли комендантська година і цивільного населення там немає або дуже мало. В цьому сенсі, до речі, атака на Керченський міст була проведена, з моєї точки зору, абсолютно ідеально з дотриманням всіх цих принципів. І третім принципом є саме принцип пропорційності, коли оцінюється військова перевага, яка отримана в результаті нанесення цього удару, і жертви серед мирного населення. Відповідно, в цій справі, коли ми говоримо про справу Ісаєвої, Європейський суд оцінював військову перевагу, яку отримали Збройні сили Російської Федерації внаслідок цього удару, і ті жертви серед мирного населення, які це потягнуло. І, очевидно, дійшов висновку, що там непропорційно, воно не вимагалося застосування сили, такі жертви для того, щоб отримати військову перевагу.
Отже, головний висновок: навіть в умовах збройного конфлікту, коли держава може мати легітимну мету застосовувати смертоносну силу, цивільні все одно зберігають право на життя, і не лише з загальнолюдської і моральної точки зору, але й з точки зору міжнародного права. Держава, застосовуючи смертоносну силу, повинна зважати і поважати право на життя цивільного населення. У наступному відео ми поговоримо про рішення Європейського суду з прав людини щодо іншої російської війни – війни у Грузії у 2008 році. До зустрічі!